Привіт, вітаю вас на каналі QA Quest. Сьогодні ми з вами будемо говорити про ролі на проєкті. Знати, які бувають ролі на проєкті, це надважливо, тому що ви повинні розуміти, з ким ви працюєте і хто за що відповідає. Почнемо з очевидної ролі, це з ролі замовника, тому що з замовника все і починається. Він приходить в якусь компанію або до якоїсь конкретної команди і просить їх реалізувати те, що він задумав. Тобто він дає матеріал, дає ідею, яку він хоче реалізувати. Відповідно, потім в процесі він вже буде затверджувати готовий результат і казати, що йому подобається, що не подобається, що варто виправити. І в кінці вже проєкту він має прийняти цей проєкт. Керівник проєкту або Project Manager, він відповідає за те, щоб керувати проєктом, керувати всіма термінами та завершити проєкт вдало. Тобто він відповідає за проєкт загалом. Він управляє ресурсами та термінами, він управляє бюджетом, він комунікує з командою та клієнтами. Бізнес-аналітик, він визначає вимоги та відповідність їх до бізнес-процесів. Він також комунікує з клієнтом і потім комунікує з командою, доносячи до них ці вимоги та доносячи їх так, щоб команда зрозуміла. Тому що іноді при тестуванні або при розробці ці вимоги написані не дуже якісно, і треба звертатися за допомогою до бізнес-аналітика, щоб він їх розшифрував, скажімо так. Але гарний бізнес-аналітик буде писати все дуже-дуже детально. Але всі ми вчимося цьому, тому таке буває. Архітектор програмного забезпечення. Він відповідає за те, щоб створити архітектуру програмного забезпечення. Він обирає технології та інструменти і, відповідно, потім оглядає та затверджує певні технічні рішення для проєкту. Розробник. Тут далеко ходити не треба, все зрозуміло. Він створює код, виправляє помилки. Іноді, буває, на маленьких проєктах не завжди є тестувальники, тому, відповідно, він одразу і тестує. Потім все, що він створив, якщо знаходить помилки, то він їх одразу ж виправляє, документує весь процес, зберігає код, щоб потім хтось міг повернутися до нього, або він сам міг до нього також повернутися. Тестувальник. Він відповідає за те, щоб протестувати систему, створити певні тестові сценарії. Якщо є помилки, то створення баг-репортів та донесення до відома розробників цих баг-репортів, щоб вони виправили. І після виправлення, відповідно, тестувальники перетестовують те, що знайшли, щоб впевнитися, що помилка зникла і вона повністю виправлена. Тобто вони мають гарантувати якість. Аналітик з якості.
Це більш така документальна професія, я б сказала, тому що він проводить аудит, він аналізує, як що було протестоване, він оцінює процеси розробки та тестування, він проводить різні аудити, він впроваджує покращення процесів, тобто він займається саме аналітикою. Менеджер з конфігурації. Можливо, ви вперше чуєте про таку професію, але вона є. І ця людина, цей менеджер займається тим, що він відслідковує зміни у коді та документації, він підтримує середовище розробки та тестування. Він також несе відповідальність за управління системами контролю версій. Адміністратор бази даних. База даних – це, по суті, уявіть собі якусь там кімнату, в якій зберігається багато-багато папочок з різними даними. Уявімо, що це якісь там паперові бумажечки, вони зберігаються в окремих папочках по кожній людинці. Але це в цифровому світі так само зберігаються наші дані. Наприклад, якщо ми заходимо на якийсь певний сайт, ми вводимо свої дані, реєструємося, всі ці дані потрапляють в ці бази даних. І ця людина, адміністратор бази даних, має нести відповідальність за ці дані, за безпечне копіювання цих даних, за зберігання, за те, щоб ці дані нікуди не пропали. UI UX дизайнер. Ця людина взагалі створює макети та прототипи, як буде виглядати майбутній додаток або майбутній сайт. Також UI UX дизайнери, вони проводять дослідження користувачів, тобто, відповідно, користувачі можуть реагувати на такі там кольори краще, такі кольори для їх сприйняття, вони більш приємніші і так далі. Відповідно, ділитися цим замовником і якось впливати на його рішення стосовно дизайну. Цей спеціаліст забезпечує автоматизацію процесів розробки, тестування та розгортання програмного забезпечення. Це якщо коротко, тому що ця професія, вона дуже-дуже об'ємна, і для того, щоб її збагнути, зрозуміти, треба копати глибше. Системний адміністратор, сисадмін, як всі його знають, називайте як хочете. Ця людина відповідає за налаштування та підтримку серверів, за забезпечення безпеки мережі і також за моніторинг та вирішення проблем з інфраструктурою. Підтримка користувачів або support engineer, він відповідає за те, щоб підтримувати користувачів не морально, звичайно, а технічно, <laughs> після того, як продукт вже вийшов в люди, скажімо так. Він обробляє звернення користувачів, вирішує певні технічні проблеми, якщо вони виникають в користувачів, просто так вони вряд чи зверталися, правильно, та надає оновлення та виправлення. Як ви бачите, ролей на проєкті дуже-дуже багато, але я вам хочу сказати, що все дуже залежить від проєкту. Хтось може об'єднувати в собі декілька ролей. Наприклад, там тестувальник може об'єднувати в собі як і конфігураційного інженера, так і quality аналіста, як це, аналітика з якості, так і тестувальника. Тобто він може займати, скажімо так, одну дуже широку позицію, відповідати за всі ці штуки, які роблять різні спеціалісти. Зазвичай так і відбувається дуже часто.
Також, якщо проєкт дуже маленький, не завжди, наприклад, є тестувальники на проєкті, не завжди є конфігуратори, девопси, там, сісадміни і так далі. Тобто іноді проєкт, він обмежується лише декількома ролями. Наприклад, не всюди є бізнес-аналітики. Іноді там Project Manager або бізнес-аналітик зазвичай він займає як позицію і Project Manager, і навпаки також може бути. Коротше, дуже залежить від компанії, але ви знаєте тепер, що є такі ролі, і якщо ви попадете на якийсь проєкт і там буде якась нова роль для вас, то ви будете знати, ага, я знаю тепер, чим ця людинка займається. Дякую вам за перегляд, побачимося в наступних відео.